Хотіла засняти на озері черепашку, але я поки налаштувала телефон. Вона шубовсь цю воду. Вона швидка, хоч помаленьку ходить, бігає, але швиденько так розвернулася і бовкнула в воду. І мені згадалася інша історія. Я колись тут ходила з козами, ну ще коли в мене кози були. То, мабуть, удав, бо гадюк у нас майже немає. Полоз схопив жабку, маленьку жабку, і вона так кричала, що мене й привернуло мою увагу, що крик такий був несамовитий, не ходи туди, там болото. Несамовитий такий крик, ну не так, як жаби кричать, розумієте? Погляньте, які хвилі гонить вітер. У нас сьогодні вітер, дуже сильний вітер. І ось вона так кричала, що я пішла на цей звук. І виявляється, у полоза у пащі, у роті, не знаю, як сказати, у писку, була одна лапка цієї жабки. І вона така маленька, і всі поховалися, і не було навіть того гамору, як вони завжди кричать оце на озері, знаєте, як жаби кувікають. Це таке миле. Це відчуття, коли оце чуєш. Я взагалі люблю жаб, хоча боюся їх, не, не беру їх у руки. Тож, оце вона кричала так, і я підійшла і палкою відігнала того полоза, і він випустив. І вона шубовснула в воду. Я не знаю, пошкоджена там у неї лапка була чи ні, я ж не перевіряла. Але я така була горда й щаслива, рада, що я зберегла життя жабці. А потім подумала, відійшла трішечки, а я ж залишила без їди полоза. Гадюка, вона ж теж їй же ж треба чимось живитися, правильно? То тут ворона не боїться, ходить. То тут не знаєш, кого рятувати, одного чи другого. Ні, якби вона не кричала, я б не почула і не помітила, і не прийшла б. А так вона, ну, ну такий крик був несамовитий, істошний такий крик був. Он вітер як гуде, вітер сильний. Оце ще одна моя життєва історія. Казочка, як хочете. Але це було насправді.